Ексцентрична самобутність, усмішки за 2 долари та мистецькі роздуми над жахаюче прекрасним. На відміну від пошуків світла, якими Лідія Темна дивувала івано-франківців минулого року, нова виставка відкриває дещо іншу сторону творчості хмельницької мисткині. Філософську тематику художниця проміняла на занурення у глибини чужої культури. І хоча на власні очі обличчя Африки ніколи не бачила, опиратися його гіпнотичним барвам просто не в змозі.
Вони щирі, вони бідні, але вони живуть так, як вони того хочуть. Видно все, що вони живуть бідно, але дуже весело і шокуюче, але Африка тягне до себе як магніт.
Ще одна особливість презентованої виставки у цілісності художньої техніки. Усі 20 полотен – олійний живопис, багатогранніший та значно яскравіший від попередніх робіт. Саме теплі відтінки і створюють неповторну ауру чорного континенту.
Африки такої автентичної, якщо можна так висловитись, тієї, яку ми асоціюємо з екзотикою, тієї, де рівень життя набагато нижчий від нашого загальноєвропейського, тієї, де у людей зовсім інші уявлення про красу, де у людей зовсім інший спосіб ставлення до їжі навіть. Тут ми бачимо і тему голоду, яка у нас асоціюється з Африкою.
Буяння кольорів на полотнах художниця не випадково доповнила і барвистими хустинами поміж робіт. Мовляв, хотіла сповна відобразити колорит загадкового та багатоликого континенту. Поміж тим у планах уже нові мистецькі етнодослідження. Для наступної експозиції мисткиня шукатиме натхнення у таємницях древньої цивілізації майя.